Розділ 21. У Діка чудова ідея. Послухай-но, швидко озвався Дік. Може, це Понго? Він не пішов до табору, а блукав околом і зрештою спустився через вхідний отвір біля фургона і подався на зирці за тигром Деном. У цьому разі у нього мало шансів, бо у Лу є револьвер, і він застрелить його. Нас не врятують. Тож я прослизну по тунелю, доки є шанс, і сховаюся у великій печері. І що це дасть? Спитав Джуліан. Йолопе, раптом мені вдасться прослизнути у прохід, що веде до вхідного отвору, і непомітно вискочити звідти, відповів Дік, підводячись. Тоді я зможу покликати на допомогу, розумієш? Вам краще не потрапляти на очі й сховатися. Знайдіть гарне місце, Джуліане, бо якщо ланці повернуться і не дорахуються одного, ну ж бо. Не кажучи більше ні слова, хлопець попрямував тунелем повз склястий виступ, на якому тепер залишилося зовсім небагато краденого, і увійшов у велику печеру. А тут зчинився шарварок, бо Понго, схоже, схопив обох чоловіків одразу. Їхні ліхтарики були вимкнуті, і Лу не наважувався стріляти, побоюючись поранити Дена. Дік майже нічого не бачив, тільки чув гарчання і зойки. Він сягнистою ходою обігнув купу камення на дорозі й поквавився у темряві туди, де, як йому здавалося, був отвір, що вів униз у перший прохід. Доводилося ступати обережно, щоб не впасти. Нарешті він знайшов прохід і спустився в печеру, а потім, вирішивши, що в проході можна вмикнути ліхтарик, посвітив їм перед собою, щоб знайти дорогу. Незабаром він виліз із підземелля і помчав поза фургонами. Потім раптом зупинився. Йому спливло на думку, що покликати на допомогу він зможе, але на той час чоловіки вже дременуть. Вони, безсумнівно, план втечі з усім набутком склали заздалегідь.
А якщо покласти дошки на отвір, придавивши їх щосили, а згори покласти кілька важких каменюк? Фургон зрушити з місця він не міг, бо це йому понад силу. Але важкі каменюки, либонь, зроблять свою справу. Чоловіки подумають, що це знову фургон на горі. У сильному збудженні Дік поклав дошки на місце, важко дихаючи і відсапуючи. Потім посвітив ліхтариком на камені. Поблизу було кілька невеликих каменів. Він не міг підняти їх, але йому вдалося закотити їх на дошки. Торох! Вони лягли впритул. Тепер ніхто не міг зрушити дошки з місця. Я знаю, що замкнув друзів разом із цими негідниками, думав Дік. Але, сподіваюся, Джуліан знайде надійний схрон хоча б на часинку. Чорт забирай, як мені жарко. Тепер зійду в долину, тільки б не заблукати в темряві. Під землею двоє чоловіків нарешті звільнилися від розлюченого шимпанзе. Вони були сильно покусані й покалічені, але Понго не був таким сильним і лютим, як зазвичай, через важку рану на голові. Нарешті ланцям вдалося відігнати його, і він, накульгуючи, попрямував до тунелю, винюхуючи дітей. Його, напевне, застрелили б, якби Лу швидко знайшов свій револьвер, але він не міг знайти його в темряві. Він намацав свій ліхтарик і побачив, що той, хоча й пошкоджений, усе ще міг світити, якщо пару разів вдарити його об землю. Лу посвітив на Дена. Треба було вважати на мавпу, коли помітили, що вона зникла, пробурчав Ден. Шимпанзе перегриз мотузку. Слід було дотумкати, що він десь поблизу. Він ледь не загарбав мене, стрибнувши у темряві. На щастя, він трапив на торбу, а не на мене.
Добираймо останнє і забираємося звідси, сказав Лу, якого сильно трясло. Залишилася одна партія вантажу. Відтак повернемося до тунелю. Ще раз налякаємо малечу до смерті, пристрелимо Понго, якщо зможемо, а тоді підемо. Кинемо в отвір кілька бляшанок з їжею і перекриємо вхід. Я не збираюся ризикувати і знову зустрічатися із шимпанзе, заперечив Ден. Решту речей покинемо тут. Нумо, ходімо. Лу теж не кортіло знову бачити Понго. Обережно, вмикнувши ліхтарик і тримаючи револьвер на поготові, він пішов за Деном до входу до першої печери. Вони спустилися вниз, а потім рушили проходом, жадаючи вийти в ніч і разом зі своїм возом спуститися путівцем у долину. Чоловіки були жахливо шоковані, коли виявили, що вихід заблоковано. Лу посвітив ліхтариком угору і в подиві витріщився на дошки угорі. Хтось повернув їх на місце. Тепер вони бранці. Тигр Ден ошалів. Він розлютився, гатив по дошках, як божевільний. Але важкі камені утримували їх. І роз'юшений чоловік опустився поруч із Лу. Дошки зрушити неможливо. Мабуть, хтось знову поставив фургон над головою. Ми в полоні. Але хто це зробив нас бранцями? Хто поклав назад ці дошки? Кричав Лу, втративши самовладання з люті. А чи не могли ці гидотні діти прослизнути повз нас, поки ми билися із шимпанзе?
Ходімо, подивимося, чи діти ще там, похмуро сказав тигр Ден. Ми це з'ясуємо. Ми змусимо їх дуже-дуже пошкодувати за свою поведінку. Пішли. Чоловіки повернулися до тунелю. Дітей там не було. Джуліан за порадою Діка пішов на пошуки гарного укриття. Він раптом подумав, що, може, Діку спаде на думку закласти вхід до підземелля. І тоді ці двоє, напевно, скаженіють. Тож діти пішли тунелем до печери зі струмком. Здавалося, що там неможливо знайти якийсь прихисток. Я не бачу, де можна було б тут сховатися, мовив Джуліан у відчаї. Нема рації знов брести по дну струмка. Ми тільки змокнемо і змерзнемо, і звідти нам не втекти, якщо чоловіки повернуться по нас. Я щось чую, раптом прошепотіла Джорджа. Згаси світло, Джуліане, мерщій! Ліхтарик згас, і діти залишилися чекати в темряві. Тіммі не гарчав. Замість цього Джорджа відчула, що він вихляє хвостом. Це хтось свій, прошепотіла вона. Отам. Може, це Понго? Засвіти ліхтарик.